З 2021 року в Україні реалізується національна стратегія зі створення безбар'єрного простору.
Метою якої є створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, отримувати послуги на рівні з іншими.
Стратегія за напрямом фізичної безбар'єрності передбачає вдосконалення соціальної інфраструктури відповідно до оновлених будівельних норм.
Ми не кажемо, що це окрема якась ділянка, чи може там район історичного ядра, чи окрема там адміністративна будівля, або школа, або садочок якийсь. Ми кажемо, вперше появилась така формулювання простору. Ми починаємо цей простір з вулиці, з окремої будівлі, з окремих громадських місць.
У кожній області планується моніторинг ступеня безбар'єрності публічного простору, до якого можуть залучати представників маломобільних груп населення. Відновлена інфраструктура населених пунктів має на 100% відповідати стандартам безбар'єрного простору. Зокрема, на Сумщині відповідно до таких норм вже розробили комплексний проєкт відбудови міста Тростянець.
Це не тільки сам железнодорожний вокзал, який є, не тільки там будуть споруди торговельні, розважальні, які там на сьогодні проєктуються, але взагалі простір пішохідних зон, під'їздів, підходів.
Новини СТС.